Доброго здоров'я, дорогі глядачі. Дивіться, зараз буде тема з розряду «ще телятко не встало, а ми вже в ярмо приміряємо». Але заяви прозвучали, і люди вже починають задавати питання. Це що, кінець гривні? І головне, ну, що ж робити там з тими там доларами, хто там щось хоч трошечки назбирав, чи може там євро. Ну, якщо все воно рухається, скажімо так, в той бік. Отож, давайте почнемо з головного. Що сказав НБУ і чому всі загуділи так, на всю тему? Нацбанк через свого першого заступника Сергія Ніколайчука фактично підтвердив дві речі. Дві. Перша. Україна реально розглядає євровектор як майбутню основу фінансової системи. Але, другий момент, це не означає, що завтра ми міняємо гривню на євро. Мова про довгу дорогу, і сам НБУ говорить, що на підготовку можуть піти роки, в публічних обговореннях взагалі фігурує орієнтир до 2030 року. Але без гарантій, без чіткого плану, тобто без дедлайну, коли саме. І це важливо. НБУ прямо пояснює, що зараз курсоутворююча валюта для України, там це долар, тобто через долар в першу чергу НБУ дивиться на курс, інтервенції, ринок і так далі. Євро – це тема, яку вивчають, але не на завтра. Отож, перехід на іншу валюту. Це не завжди про те, що гривню забирають, бо я бачу вже маса заголовків в інтернеті, все, вже гривні не буде, гривню там чуть ли не завтра заберуть. Дивіться, люди плутають дві різні історії. Перше, євро як орієнтир для курсу, тобто це коли держава не міняє гривню, але поступово робить так, що ключові розрахунки, аналіз, частина політики більше зав'язані на євро, бо торгівля і майбутня інтеграція в ЄС. І другий момент – євро як національна валюта замість гривні. Це вже зовсім інше кіно, скажімо так. Це може тільки коли Україна стане членом ЄС і виконає всі вимоги, плюс буде там політичне, технічне рішення на рівні ЄС. Тобто зараз, чесно, ми говоримо переважно про сценарій А, а не завтра там зникне гривня і все, в нас буде євро. Чого ЄС реально буде вимагати? І ось тут ключовий момент про ось цю конвергенцію, слово таке, так, страшне. Оце слово конвергенція, вона звучить, знаєте, як закляття. Перекладаю по-людськи. Економіка має стати сумісною з правилами єврозони. Є офіційні, скажімо так, критерії, і вони про макроекономіку, а не про дайте пенсії, як в Європі. Так? Інфляція в нормальних межах, дефіцит бюджету, орієнтир там до 3% ВВП, держборг, орієнтир до 60% ВВП або там стабільне зниження, стабільність валютного курсу, там довгострокові ставки, щоб економіка не горіла.
Важлива відповідь. Дивіться, ось про пенсії, так, багато хто ось це все роздивлюється в інтервалах з пенсіями. Дивіться, в критерії пенсії, так, от багато хто у випусках каже про те, от на цю тему, кажуть, що ось так, круто, це ж тепер же ж будуть пенсії, так, по 800 євро. Дивіться, в ці критерії пенсії, оці 600-800 євро, вони не входять напряму. Це не означає, що соціальні стандарти там нікому не цікаві, але юридично вхід в євро вимірюється саме ось такими макропоказниками. А що ж тоді НБУ хоче від людей, так? Ну там, якщо до 2030 року, і ось тут, дивіться, зараз найпровокативніше. Від людей часто хочуть дві речі. Неофіційно, але по факту. Перше, щоб люди не панікували і не влаштовували, скажімо так, валютну істерику. Всі в євро, там всі в долар, зливайте гривню. Паніка не завжди, ну, скажімо так, це плюс для спекулянтів і мінус для населення. Тому, ну, там не читайте оці заголовки, не біжіть там щось здавати, що у вас є. І друге, щоб економіка працювала в білу, так? Тобто податки, прозорість, там, банківська система, контроль ризику, бо без цього єврокурс і європравила, ну, воно якось не складається. Плюси і мінуси для звичайних людей, так? От давайте про це. Плюси. Менше валютних сюрпризів, якщо ми реально прив'язуємось, наприклад, до економіки ЄС. Простіше буде торгувати, вести бізнес з Європою, менше там конвертації, менше втрат в курсі. А політично це сигнал, що країна вшивається в ЄС там не словами, а фінансовими правилами. А тепер мінуси, і вони реальні. <coughs> Перше, це не про завтра ми станемо багаті, так? Євро – це не чарівна паличка. Друге, це буде більш жорстка фінансова дисципліна, тобто менше якихось вільних рухів, більше правил, буде більше контролю. Якщо колись дійде до повного переходу, наприклад, до євро, частина людей просто відчує це як психологічне подорожчання, бо ціни в євро, ну, вони зовсім інакше сприймаються. От хто був в Європі, той розуміє, так, про що я кажу. І тепер головне. Долари теж треба викладати, скажу прямо для своїх. Якщо хтось зараз кричить, терміново міняйте все на євро, він або заробляє на вашій паніці, або не розуміє взагалі, про що говорить. Бо НБУ сам каже, сьогодні базова валюта для курсу – це долар. Євро – це перспектива і напрям, але не перемикач за одну ніч. Здорова логіка без фанатизму, скажу так. Не тримайте все в одній валюті, так, якщо вона у вас є. Мати подушку на все життя, так, ну, Хай десь там у вас якась заначечка лежить. Не бігти знімати там депозити, міняти все там від одного заголовка. Не ведіться на паніку. Чого чекати далі? От головне питання. І тут давайте по-чесному. В найближчій перспективі найреальніше, що може відбутись. Дивіться. Більше кроків до того, що євро, наприклад, ставав важливішим в фінансовій системі, там торгівля, резерви, орієнтири. Може бути поступова підготовка правил і інфраструктури, але без скасування гривні. А коли ви чуєте, що там до 2030 року, так, ну, сприймайте це як розмову про горизонт, тобто про те, що там планують, а не як дату в календарі там поставили і все. Ну, якось так. Пишіть, що ви про все це думаєте. В мене на сьогодні все. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.